Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в Neratovicach food festival. І ми прийшли щось попробувати, подивитися. Перший раз, завжди в праці, там сям, але у нас тут неподалік, в містечку Neratovice, проходить food festival. Класні які вироби. Що ти береш? Що то є? Сепі. Хутна? А що ти не маєш нічого?
A to Dobrou chuť.
О, дівочко, що ти таке набрала? Файне. <laughs> Віті, а в чим? Тістічку няким?
Uh, Mukarize.
Мукариш, супер. Так йо.
A ten to taky. Stejný a poro, poro, podobné, ale krevety a, a to.
А то jenom krevety, jo. А tohle?
To je vepřové mletý.
Jo, з вепшовим так то не. Так не vím. Так stačí.
Jo.
Jo, a s touhletou omáčkou.
Ano. Trăm ba.
Дякую. О, дівчата беруть пиво. Я дуже люблю морські плоди. Це такі цікаві. З крабами, то все, то я взяла попробувати. Тут сир завжди мене в пармезані, макарон завжди мене притягує попробувати. Але зараз щось я не маю місця в желудку. Знаєте, як так в сирі роблять? Класно. Ось такі в Neratovicach food festival. А як ти на то прийшла?
No.
Ty jo, už jak Polaroid, dívej se na to. <laughs>
Ale se má co učit ještě.
Originální Parmigiano Reggiano, dva roky zrající parmazán. Necháváme si dva.
Я ще взяла попробувати таке індійське м'яско. Де дівчата? В французьких винах?
То jako
Ну. Що? Кагор чи що?
Co je, nefoť mě, dej mi pokoj.
Віно за півами піве.
Dělaj na zdraví.
Та й ochutnávka.
Mm. Francie.
Франція. Я, то почекай, там світиться дуже.
Jo, promiň, děkuju.
Я.
Podívej se, můj maj. Tam jít na ten dermakol.
Як вам хутна, дівчата?
Mám volno.
Výborný.
Bolit huba.
<laughs>
Vlakem?
Ага.
Já bych si třeba dala... No, můžu si dát taky.
Mnohem hezčí, no. Je to tady od rána.
Отут я діставала права. Я здавала на права в Neratovice. Ось тут басейн.
Також деколи ходжу сюди на басейн зимою.
Že hraješ málo videoher, Matej.
Бельгійські гранолки. Почекай, як по-українськи гранолки? Картопля фрі. М. Кофе. Піци, кофе. Ой, погодою повезло людям трохи в Neratовicах. Та ніколи тут нічого нема такого.
A teď je i to.
Так.
V Praze na náplavce teďkon.
Те?
No.
Оці теж смачні палички. А, як тут смачно пахне корицею.
To je pro vás. Boy a Sherman. Tak, prosím. Na
Ну, така апетитна виглядає піца.
А?
Піца апетитна виглядає. Йдемо в гості. Ну. Ну. Ого! Я що таке не бачила? Хм. Будемо колядувати?
Tak už mě vůbec svaly nebolej, jak nebolely. Dneska jsem byla vůbec nic.
Яка Маша?
Moje sestřenice.
М.
Sestra dvojurодná.
Ну, гески то та дима. Але як то видно, що то наша жінка, як то то все гарно собі зажиділа, зі смаком, зі всім дуже гарно.
Там мам готову реконструкцію на, на сьомому поверсі.
Та вже дуже гарно.
Я
А ти хотіла на сьомому?
Я не хотіла на сьомий. Думаю, там буде пекти. Я ще мало почекала.
Ну. Ну, люкс.
А потім такий був бардак. Ще.
Люкс. Казала.